Наш сьогоднішній гість Курт Волкер, американський дипломат і експерт із питань зовнішньої політики, який обіймав низку видатних посад у справах сушій США та міжнародних відносинах. Він найбільш відомий своєю роботою як спецпредставник США на українських переговорах у 2017 та 2019 роках. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що запросили. Місто Волкер. Отже, містере Волкере, дякую, що знайшли час поговорити з нами. Востаннє ми говорили під час спеціального марафону, який організували в день виборів президента Свічемішта. Зеншо, і дозвольте мені почати з цього питання: чи очікували ви, що Дональд Трамп переможе на виборах? Так очікував. Я дуже уважно стежив за кампанією та даними опитувань. Було очевидно, що він виграє у хитких штатах, і це забезпечить йому достатню кількість голосів у колегії виборців. Також було зрозуміло, що він виграє у сенаті. Щодо палати представників, це було не так очевидно, і справді, перевага в палаті лише два голоси. Отже, у палаті це було дуже і дуже близько. Але що стосується перемоги Трампа на президентських виборах, абсолютно так. Чим, на ваш погляд, президентство Трампа відрізнятиметься від президентства пані Гарріс, якби вона здобула перемогу на виборах я думаю, що Гаріс продовжувала би політику президента Байдена. Що стосується України, це означає значну підтримку, але без чіткої стратегії перемоги, а також із багатьма обмеженнями щодо цієї підтримки. Тож я думаю, що саме це можна було б очікувати від Гарріс. Трамп наполягатиме на якнайшвидшому завершенні війни. Він безсумнівно дуже скоро подзвонить Володимиру Путіну і скаже йому зупинити війну. Він розуміє, що ми повинні встановити позицію сили, щоб цю війну завершити. Путін зараз не відчуває стримування. Він відчуває, що може продовжувати нападати. Можливо, він навіть вважає, що виграє, тому щоб змусити його припинити війну. Ми маємо показати більшу силу. І Я думаю, що саме це я очікую побачити від президента Трампа. президента якщо я не помиляюся, кандидатка Гарріс не обіцяла закінчити війну за 24 години. Але Трамп обіцяв. А тепер в його команді кажуть, що їм потрібно 100 днів, щоб зробити якісь глобальні зміни у війні Росії проти України. Чи достатньо 100 днів. Я не думаю, що варто озвучувати такі цифри, тому що це лише посилює тиск на нас, щоб до певної дати щось було досягнуто. Більш важливо, щоб це було зроблено правильно, щоб був оголошений режим припинення вогню, щоб це перетворилося на справедливий мир. Саме це повинно статися. І я не знаю, чи можна встановити часові рамки для цього. Один день ніколи не був реалістичним. Сто днів тим можливо, але ми просто не знаємо. Це буде залежно. Лежати від того, чи відчує Путін, що йому справді потрібно завершити війну? отже, так коли мова йде про війну між Росією та Україною, чи вірите ви, що Дональд Трамп зможе завершити її не за 100 днів, але під час свого президентства? Це залежить від того, що ми розуміємо під завершенням. Я думаю, що цього року, у 2025-му, можуть відбутися значні зміни в характері війни, зменшення рівня насильства, припинення бомбардувань. Я вважаю, що це можливо. Однак не вірю, що можливо змусити Путіна відмовитися від своєї мети. Мета Путіна ліквідація України та її інтеграція до великої Російської імперії. Ця мета залишатиметься незмінною. Мінною але, якщо ми зможемо зупинити гарячу фазу війни, припинити бойові дії та вбивства, це може дати час для спільної роботи над зміцненням України та стримуванням Путіна, зробивши напад для нього надто дорогим. Тут справа не в переконанні, а в демонстрації достатнього потенціалу, щоб це стало невигідним для нього якщо уявити два сценарії завершення російсько-української війни для Дональда Трампа, який буде найкращим, а який найгіршим, Ну, я думаю, що деякі речі майже неминучі. Одна з них це припинення вогню приблизно вздовж нинішніх ліній зіткнення, які стануть лінією припинення вогню. Друга певні гарантії безпеки для України, щоб був чіткий обов'язок забезпечити її безпеку, що могло б стримати Росію у майбутньому. Ці елементи, на мою думку, є неминучими. Що стосується деталей, це може бути обмін територіями. Якщо Росія хоче повернути Курськ, можливо, вони віддадуть певну територію України. Це можуть бути гарантії безпеки у вигляді членства в НАТО, яке я б підтримав. НАТО це найбільш переконлива гарантія безпеки. В Європі І я думаю, що ми маємо активно працювати над зміцненням обороноздатності України, її збройних сил, демократії, реформ якомога швидше, щоб Україна вже після припинення вогню опинилася в позиції посилення. Зараз це не зовсім очевидно, чи є це в планах, але саме це повинно відбутися. Дефенскейпебелідіз армфорсиздемокрасії цреформс Фрам тайм овесіс файр. Ботасвотвили гассапетенкісе дякую. той факт, що команда Трампа змогла припинити конфлікт на близькому сході ще до офіційного вступу на посаду, чи зміцнює це його позиції на фронті між Росією та Україною? Чи доречно тут проводити Is it паралелі? Так, я думаю, це доречно. Якщо подивитися на те, що відбувалося останніми роками, ми бачили, як диктатори по всьому світу почувалися впевненими у своїй безкарності, відчували, що їх не стримують Сполучені Штати. Вони бачили шатим та захід як слабких. Ми спостерігали, як Путін вторгся в Україну. Іран використовував своїх проксі для атак на Ізраїль та Західне судноплавство. Китай посилював загрози Тайваню та Су. Сідам, таким як В'єтнам і Філіппіни. ми бачили, як Венесуела стала більш активною в спробах змінити уряди в Латинській Америці. Усі ці диктатори відчували себе впевнено і діяли відповідно. Що робить Трамп? Це відновлює позицію американської сили. Саме на це реагують Іран, Хамас і Хезбола. Вони розуміють, що тепер їм доведеться мати справу із сильнішими США і відповідно адаптуються. Я думаю, що Володимир Путін може побачити те саме. Він може побачити Сполучені Штати більш рішучими, і це відбувається у вигідний для Трампа час, адже російська економіка зараз у поганому стані. інфляція дуже висока. І вона справді виходить з-під контролю. Рівні інфляції та процентні ставки також дуже високі. Спостерігається дефіцит робочої сили. Росія втратила величезну кількість людей через війну, і це завдало шкоди економіці та військовим зусиллям. Тому Путін перебуває у становищі, коли йому справді потрібно завершити війну десь цього року. Тож я думаю, що це разом із баченням сильної Америки ймовірно створить формулу для переведення цієї війни. На інший етап цього року okay. so say, Кажуть, що кожна війна завершується переговорами, що означає те, що пан Трамп планує провести прямі переговори з Володимиром Путіним. Чи є можливість, що російський лідер зможе схилити Трампа на свій бік? Пасибілітіде вашан лідеркутсвейтрамп інтегсайд. Я так не думаю. я вважаю, що Трамп дуже добре усвідомлює. Що хоче виглядати як сильний лідер, який встановив справедливий мир, він не хоче, щоб його сприймали як підкореного Володимиром Путіним чи такого, хто програв тоді, як Путін виглядав би переможцем. Тому ця динаміка дуже чутлива для Трампа. І оскільки він перебуває у сильнішій позиції ніж Путін, я не думаю, що він просто піддасться впливу і підтримуватиме російську позицію. Ну, сьогодні в інтернеті можна прочитати, що Путін зараз у своїй найсильнішій позиції. ви згодні Ні, не погоджуюся. Я думаю, це те, що росіяни хочуть нам сказати. Це те, у що вони хочуть, щоб ми повірили. Коли росіяни щось говорять, не обов'язково потрібно вірити тому, що вони кажуть. Economically, militarily, they are telling us that it's strong. Отже, в одному з ваших останніх інтерв'ю ви сказали, що найбільша слабкість Росії це енергетичний сектор. Як це можливо? Адже вони така потужна, енергетична країна. У них є газ, природний газ, нафта тощо. Як це може бути їхньою слабкістю? Просто подивіться на цифри зараз. Газпром зазнає збитків. У них дефіцит державного бюджету, тобто вони витрачають більше ніж заробляють. Раніше Газпром був друкарським верстатом для російського уряду, що забезпечував їх грошима для витрат. зараз у них дефіцит. Вони витрачають 40% державного бюджету на військові дії, що неможливо підтримувати тривалий час. У них немає доступу до іноземних резервів, тому вони витрачають ті готівкові резерви, які мають ймовірно, їм залишилося від 9 місяців до року, поки вони не вичерпають свої валютні резерви. Тим часом, оскільки вони не зупиняють інфляцію, це стане для них ще дорожчим, і з приходом президента Трампа Сучої шта збільшать виробництво енергії та експорт, що вплине на зниження світових цін. Таким чином, Росія отримуватиме менше грошей за той газ, який вона зможе експортувати. А санкції, які нещодавно ввела адміністрація Байдена, включаючи обмеження на судна, що перевозять російську нафту, вплинуть на ситуацію. Росії буде дуже складно заробляти на своїй нафтовій і газовій промисловості, на рівні який необхідний для підтримання війни. Um, these are going to have an impact, and it's going to be very difficult for Russia to make money out of its oil and gas industry at the level that it needs to to sustain the war. Дякую, сер. Під час останньої конференції Дональд Трамп зазначив, що розуміє занепокоєння Путіна щодо потенційного членства України в НАТО. Чи означає це, що президент США буде готовий піти на поступки Росії в цьому питанні в обмін на їхню співпрацю для припинення війни? Так, ви праві. Він це сказав, і я теж розумію це як сигнал, що він не має наміру в найближчий час сприяти членству України в НАТО. Проте, на мою думку, можливо досягти мовчазної згоди. Не обов'язково вирішувати питання НАТО прямо зараз. Ми просто закінчимо війну, зробимо це таким чином. Припинимо бойові дії та надамо Україні гарантії безпеки. Що буде далі з членством у НАТО, стане питанням майбутнього. Я думаю, це досить реалістично. Будь-які поступки означали б перемогу Путіна. А як я вже казав, Трамп дуже чутливий до того, щоб його не сприймали як того, хто програв Путіну. Як ви вважаєте, чи готовий Путін до компромісів? І якщо так, то які це можуть бути компроміси ні, я не думаю, що Путін готовий до компромісів. Саме тому я постійно наголошую: його потрібно зупинити, його потрібно стримувати. Він не відмовиться ні від чого. Він хоче всього. Він хоче знищити Україну, ліквідувати українську національну ідентичність і культуру. Він хоче приєднати Україну до Російської імперії, і він хоче більше ніж Україну. Він хоче балтійські країни, Фінляндію, усе, що колись було частиною Росії? Тому я не думаю, що він піде на компроміс. Якщо Путін не готовий до компромісів і ні на що не йде, то чи справедливо вимагати від України будь-чого компромісу, включно з територією? Я думаю, що справедливо буде припинити бойові дії. Я не вірю, що Україна визнає чи має визнавати захоплення Росією українських територій. Це, на мою думку, залишатиметься суперечливим питанням, але його можна вирішувати політичними та дипломатичними способами, як сказав президент Зеленський, за умови, що Росія не використовуватиме військову силу проти України. Я можу уявити ситуацію, коли це питання залишається предметом дискусій на тривалий період без військової сили. Тобі просюд овора лонгерпіодитайм видавмилітеріфорсакетенкісе незалежно від того, як будуть розвиватися події, Україна критично потребуватиме практичної підтримки від Сполучених Штатів. президент Зеленський відкрито це заявив. Ми всі це чули. Які ваші прогнози щодо цього? І чи варто нам хвилюватися, що Америка може якимось чином віддалитися від цієї війни? Так, я думаю, що є кілька речей, яких можна очікувати. По перше, буде значний тиск з боку адміністрації Трампа. На європейських союзників щоб вони робили більше. Зараз США надають половину або більше військової підтримки Україні. Вони захочуть, щоб Європа брала більшу участь. Президент Трамп вже сказав, що хоче підвищити цільові витрати на оборону в НАТО з 2% до 5%. Можливо, це не буде погоджено на рівні 5%, але точно буде більше ніж 2%. І це значно. Якщо буде потреба у військовій присутності в Україні, він Очікуватиме, що це зроблять європейські союзники, а не з коліна щодо продовження підтримки чи заходу. Я думаю, що Трамп чинитиме тиск на заморожені російські активи 300 мільярдів доларів, і частину цих коштів буде використано для закупівлі американського оборонного обладнання. Також він імовірно погодиться із законодавчою пропозицією дозволити Україні брати позики в суджу штаб для закупівлі американського оборонного обладнання. Те, що зробила адміністрація Байдена, це надання допомоги з бюджету, тобто за кошти платників податків. Що на мою думку було б зручніше для Трампа, це дозволити Україні позичати гроші, повертати їх пізніше, але використати ці кошти для отримання необхідної зброї президент Трамп був першим американським президентом, який надав Україні зброю, і ми це цінуємо. Чи стане він першим президентом, який надасть Україні ключове обладнання та зброю, щоб завершити війну? Крейндекрушол екіпментвепенсфініштево. Ну я не думаю, що президент Трамп так сильно вагається щодо надання військової підтримки Україні, але він зосереджений на припиненні війни. Тож, якщо він зможе змусити Путіна зупинити війну, і тоді ми зможемо мати довгострокову програму зміцнення обороноздатності України, я думаю, що він збирається йти туди. Але якщо Путін відмовиться, якщо Путін захоче продовжувати війну, ігноруватиме президента Трампа, посилить бойові дії. Тоді я думаю, ви можете побачити ще більшу підтримку з боку смушок Мша у відповідь на це? Одне з найцікавіших і водночас найжахливіших висловлювань, які я чув в інтернеті та на Ютубі, було у вашому останньому інтерв'ю. Ви обговорювали можливу подібність ситуації в Україні до східного та західного Берліна. Чи пригадуєте ви це? Ав симіларкубісічуєшн ін юкреїн компереніту And, Кенюремеберде і Так, східна німеччина наприкінці Другої світової війни Росія окупувала східну Німеччину, а США, Велика Британія та Франція врятували Західну Німеччину. Конституція Німеччини вимагала відновлення німецьких земель і єдності Німеччини, але це не могло бути досягнуто військовим шляхом. Ми мали протистояння. Східна Німеччина існувала 40 років, і зрештою відбулося об'єднання Німеччини. Німеччина повернула свої території, і це сталося мирно. Я думаю, це є прецедентом для припинення війни, збереження частини країни, яку можна зберегти. Інтеграції її до НАТО та ЄС, зміцнення держави без відмови від повернення усіх територій. Брингінгментинейто, бринінг інтедеюпієніюнін, стрентенінгкантрі он гетинг тераторіолов територій век я енетюк Так, але це зайняло більше 40 років головна відмінність яку я бачу в цій ситуації полягає в тому що ніхто не змушував людей у комуністичних окупованих територіях Німеччини говорити іноземною мовою, ніхто не змушував їх використовувати російську чи якусь іншу мову. Ніхто не змушував їх приймати російську культуру або вірити в російську пропаганду. Чим довше українська територія окупована росіянами, тим важче нам її деокупувати. Ми діємо цивілізовано політичними та дипломатичними засобами. Чи вірите ви, що ми можемо звільнити наші території військовим шляхом? we are civilized and political and diplomatic way can you yeah. do you believe that we can liberate our territories in military way саме в цьому і полягає проблема. Альтернатива припиненню вогню там, де це можливо, це продовження війни. І не зрозуміло, чи має Україна достатньо ресурсів, щоб самостійно повернути ці території. Український народ дуже втомився від війни. Вона триває довго і забирає багато сил у людей. Тож я думаю, є потреба в певному відпочинку навіть для України. Але як ви зазначили, це жахливо. Те, що Росія робить на окупованих територіях, абсолютно неприйнятно. Я вірю, що з часом це зміниться. Путін не буде при владі вічно. Україна стане історією успіху, моделлю для окупованих територій. І ці території захочуть повернутися до України. Це обов'язково станеться, але зараз для України це дуже болісний і важкий період. Вері пейнфолеверідифіколтсі юкрейн кофюдесвайнятенкісенфадякую серці і наостанок через кілька годин Дональд Трамп вступить на посаду 47-го президента Сполучених Штатів. Деякі експерти вважають, що цитую світ більше ніколи не буде таким, як раніше, і що ми вступаємо в нову епоху глобальної політики. Чи вірите ви, що ми дійсно перебуваємо на межі таких фундаментальних змін і непередбачуваних подій? fundamental changed and unpredictable events. Так, вірю. Думаю, що це дуже глибокий аналіз, тому що відбудеться кілька важливих змін. Іран буде стриманий від атак проти Ізраїлю та в регіоні близького сходу. Ми побачимо, як Саудівська Аравія та Ізраїль відновлять свої позиції у регіоні проти Ірану. Я не здивуюся, якщо під час другого терміну Трампа ми побачимо зміну режиму в Ірані, викликану внутрішніми процесами, а не зовнішніми, російська війна. На проти України завершиться, а Росія зазнає серйозних збитків на покоління. Вперед фокус зміститься на Китай та Азію, де Китай все ще займає сильну позицію. Та має власні територіальні амбіції. Нам доведеться протистояти цьому. Трамп також має до всього надзвичайно прагматичний підхід, навіть у відносинах із союзниками, що стало несподіванкою для багатьох. Існує також ризик глобальної торговельної війни, яка, хоч і не військова, може значно вплинути на світову економіку. Ми дійсно вступаємо на невідомий шлях have significant impact on the global economy. So I do think we're, we're moving into some uncharted territory. So ми маємо непередбачуваного, непередбачуваного лідера в Російській Федерації. тепер у нас є Now певною мірою непередбачуваний лідер у Сполучених Штатах. Штатах. Що робить Трампа непередбачуваним? Це не лише про його, його характер, чи uh, не, не так. так?

Путін досить передбачуваний. Він різними способами повідомляє, що збирається робити. Наприклад, я був на Мюнхенській конференції з безпеки у 2007 році, де він відкинув європейську систему безпеки у липні 2001 року. Він написав довге есе, в якому пояснив, чому вважає, що Україна не існує. Тож він був дуже зрозумілий і передбачуваний у своїх намірах. Його амбіції базуються на системі влади, яка спирається на силу для збереження його позицій у Росії. Тому від нього можна очікувати дій, спрямованих на це. Щодо Дональда Трампа, то він непередбачуваний, і він отримує задоволення від цього. Він любить займати крайні складні позиції, оскільки це створює простір для переговорів, у якому він може досягти своїх цілей. Я вірю, що це принесе користь. і Я досить оптимістично налаштований щодо 2025 року. Думаю, ситуація покращиться завдяки готовності Трампа демонструвати силу та використовувати. Свою непередбачуваність. Гаразд, і наостанок, завтра ми почуємо інавгураційну промову Дональда Трампа, 47-го президента. Як ви думаєте, чи згадає він Україну у своїй промові? Якщо згадає, то думаю, це буде в контексті того, що він вже казав раніше. Це жахлива війна, та варто зупинити кровопролиття. Він скаже, що цього не сталося б, якби він був президентом, і що він завершить війну якомога швидше. Якщо він взагалі згадає про це, то саме такого варто очікувати. У публічній промові більше нічого сказано не буде. Дякую, сер, Я ціную ваш час і сподіваюся, побачити вас особисто або поспілкуватися. Ся в інший день, дуже дякую. Ціную ваш час.